Іноді здається, що справжні герої живуть лише в книжках з історії, але варто озирнутися і розумієш: герой може жити поруч, спілкуватися з тобою, ходити знайомими вулицями, усміхатися дітям і просто бути доброю людиною. Артем народився і виріс у селі Вощатин Володимирської громади. Для батьків Артем був чуйним сином, для когось товаришем чи побратимом, а для нас, дітей, людиною, до якої завжди хотілося бігти. Я з друзями часто приходили до нього, щоби поспілкуватися, пожартувати, поділитися гарним настроєм. Він умів слухати, сміятися разом з нами і робити так, щоб поруч ставало тепло й спокійно. Артем був старшим за мене на 11 років, але з ним було комфортно усім. З друзями пригадуємо часто Артема. Щороку День Святого Миколая у школі та селі не обходився без нього. Усі дітлахи отримували подарунки та жартівливі побажайки і, якщо чесно, то не було такої сценки, де він не брав участі. Ця розповідь про друга, про його оптимізм, про вміння робити щасливими усіх навколо, про життєрадісність, рішучість, стійкість. Артем – мій друг, і я горджуся, що його знаю. Війна застала Артема за кордоном. Без зайвих слів, не попередивши рідних, у квітні 2023 року підписав контракт із прикордонними військами. Незважаючи на мої прохання залишитися, Артем свідомо обрав другий варіант. Там мої хлопці, я їду з ними, так згадувала про Артема його матуся. Артем Шевчук з позивним «Шева» вперше потрапив на фронт у січні 2024 року. Усю свою службу Артем був на зв'язку з батьками, рідними та друзями. Але як могло бути завжди все добре? Трапилося таке, що ворожий безпілотник вдарив у автомобіль, в якому їхав Артем з побратимами. Хлопці встигли швидко вибігти до моменту влучання. Вибух був дуже сильний. Артема з побратимами засипало землею. Жартував, що це було не найгірше, вибралися із-під землі. З січня 2024 року виконував завдання на найгарячіших напрямках. 28 грудня 2024 року повідомлення припинилися, зв'язок зник. Тіло Артема під покровом ночі витягнув побратим Сергій. За свої заслуги та подвиги Артем був нагороджений. Сьогодні в нашому селі встановлено пам'ятник Артему як символ шани, болю і вдячності. А під час хвилини мовчання в нашій школі я завжди згадую його усмішку, наші жарти й ті щасливі моменти, коли він був поруч. Артем був як той Миколай зі свого дитинства. Він віддав нам найцінніший подарунок, який тільки міг – свободу ціною власного життя.